Слава Господу! Ми прийшли на це місце. Ми будемо ще слухати Слово Господнє. Я прочитаю таких три місця. Перше місце – це буде книга Дії апостолів, третій розділ. І прочитаю з 6-го віршика. А Петро сказав: «Срібла, золота не маю, але що маю, те даю тобі. Во ім'я Ісуса Христа, Назарянина, встань і ходи». І, взявши його за праву руку, підвів його, і відразу ж зміцнили його стопи і суглоби. І, підскочивши, він встав і почав ходити. Тож увійшов з ними в храм, ходив і підскакував, хвалячи Бога. І весь народ бачив, як він ходив і вихваляв Бога. Друге місце читаю, це Євангеліє від Матвія, 14 розділ. Так само про цього чоловіка Петра сказано у 28-й вірш. Петро, озвавшись до нього, сказав: «Господи, коли це ти, накажи, щоб я прийшов до тебе по воді». І він же сказав: «Іди». І, вийшовши з човна, Петро пішов по воді, щоб іти до Ісуса. І ще одне місце, це буде книга «Вихід». Книга «Вихід», це буде також 14 розділ із 15 віршика. Господь сказав Мойсеєві: «Чому голосиш до мене? Скажи Ізраїлевим синам, нехай рушають. А ти візьми свій посох і простягни свою руку над морем і розділи його, а сини Ізраїлеві нехай пройдуть посередині моря по суші». Отакі три місця ми згадали, і думаю, ми всі їх знаємо, і кажеться, що в них є спільного. Знаєте, я би хотів сьогодні говорити про віру, бо в 11 розділі послання до євреїв, в 6 віршику сказано, що без віри Богу догодити не можна. Що той, хто приходить до Бога, має вірити. І знаєте, і справді, У нас має бути ця жива віра, яка действенна, як написано, любові. Знаєте, я би хотів сьогодні, якби сказати про деяку річ, яка підсилює віру і тим самим призводить, що Бог починає діяти. І ця річ, це є кроки віри або шаги віри. І ми прочитали це місце, в перше місце, я би хотів зараз, щоб ми в цих трьох місцях ми побачили оці кроки віри. Перше місце, ми знаємо, ці два учні, Петро і Іван, вони йдуть в храм. І там був сказано один чоловік, який від народження був хромий, не ходив. І сказано, що його ставили біля входу в храм, і всі, що йшли, то він просив в них милостиню. І сказано, що як йшли вони вдвох, так, оці два учні, то сказано, що він пильно в них дивився і очікуючи, що вони йому щось дадуть, якусь милостиню чи гроші. А Петро сказав: срібла, золота не маю, але що маю, те даю тобі во ім'я Ісуса Христа Назарянина, встань і ходи. І сказано, і взявши його за праву руку, підвів його. І тут же зміцнилися йому стопи і суглоби. Ми бачимо, що зцілення відбулося не після слів во ім'я Ісуса Христа встань і ходи. Він це сказав, і що він робить? Він взяв його за руку і починає його, вверх, якби, щоб він встав, підтягувати його вверх. І сказано, що в той момент, коли він його вже, як то кажуть, тяне, зміцнилися його ноги і суглоби. Ви знаєте, я думаю, що на цю всю ситуацію дивився Бог. Він це все бачив. І коли він це сказав, що во ім'я Ісуса Христа встань і ходи. І тут же починає вже його піднімати. Знаєте, і я думаю, що для Бога це, справило таке враження. Він вже його тягне.
І тут же сказано, і тут же зміцнилися йому стопи і суглоби. Ви знаєте, тут була не просто віра, а вже кроки віри. Він ще зцілення, ну, як би не відбулося, а він вже його піднімає. Вже ставить його на ноги. І Бог, бачачи це, почав діяти. Друге місце, яке ми прочитали, це як Петро йде по воді. Сказано, що вони плили, 12 учнів, а плили у лодці, у човні, а Ісус був на березі, він почав йти до них. І сказано, що вони були у лодці. Я хочу, щоб ми зараз, змалювали собі цю всю ситуацію, як це все було. 12 чоловік було в лодці. Знаєте, це, я думаю, це була не така лодка, як зараз малюють в бібліях дитячих. Така лодочка, як в нас вон по нашому озері плаває з веслами, ну трошки більша. І от там вони всі. Знаєте, щоб влізлося 12 чоловік в лодку. Плюс вони на тій лодці рибу ловили, снасті були якісь. Це мала бути така добра лодка. Знаєте, я вникнув в оце місце з грецького перекладу, там вже тут таке слово плоїон, що має сутність якби судно, корабль. Ну тут так чомусь переклали лодка. І ми так часто думаємо, що це собі така собі лодочка маленька. Це було судно, це був корабль. І як оцей Петро йому сказав: Ісус, скажи, щоб я йшов. І він йому сказав: йди. І тут сказано, вийшовши з човна. Якщо це був корабель або судно, то це не просто якби через бортик переставив ногу, попробував, а тверде, можна йти. Ні. Я думаю, він там пригав. Я думаю, він просто він пригав з того судна. І я думаю, Бог, бачачи, що він вже, як то кажуть, вже летить вже вниз, знаєте, і Господь зміцнив йому оцю основу, це море. Так само ми бачимо, а не просто віру, а кроки віри. Він ще навіть не попробував, чи вона тверда.
Ну він повірив в це і вже щось почав робити. І ще одне місце ми вислухали, це було вихід, як Мойсей вивів оцей народ. І сказано, що вже вони підійшли до моря Червоного, і тут фараон починає за ними гнатися. І тут така ситуація, що між ними, стан ізраїльський, перед ними море, а за ними військо у фараона. І тут так само цікава річ. І Бог сказав Мойсею, чому ти голосиш до мене? Скажи Ізраїлевим синам, нехай рушають. Куди? А ти візьми свій жезл, свій меч і простягни. Тобто Бог сказав, що ти скажи спочатку синам, що хай йдуть, а після того візьми свій жезл і простягни. І я думаю, що оцей стан він рушив. Рушив ще до того, як море розділилося. Знаєте, по логіці мали би спочатку жезл протягнути, море розступилося, о, суша, можна йти. Но так не було. Сказано, а ти скажи Ізраїлевим синам, нехай рушають, а ти візьми свій посох і простягни свою руку над морем і розділи його. І так і сталося. Ми бачимо так само, а не просто віру, а кроки віри. Ви знаєте, я би лічно хотів, що якщо Господь нас закликає до віри, щоб ми вже робили ці кроки віри, щоб ми вже робили шаги віри, навіть ще цього не отримавши, навіть ще цього не бачивши. І коли ми вже будемо це робити, Бог бачить, що ми вже це робимо, що ми вже рухаємося в напрямку цього, що ми хочемо. Я знаю і вірю в те, що буде діяти Господь. Буде діяти в різних ситуаціях, буде діяти в різних...